Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Ефірні махінації телеканалу «Візит». Кременчуцькі міліціянти повернулися із Дружківки. Та як у місті кронують дерева, дивіться далі із випуску новин. Я знаю механізми вирішення тих проблем, які сьогодні підіймали керівники підприємств, заявив вчора голова Полтавської обласної держадміністрації Валерій Головко на зустрічі з депутатами та підприємцями Кременчука у міськвиконкомі. Пряма мова далі.
Сьогодні так сталося, що Україна в такому як політичному, так і економічному стані. І тут немає окремо відповідальної людини чи якоїсь безвідповідальної людини. Весь тягар сьогоднішніх проблем лежить на наших плечах. Але є сьогодні ті моменти, які ми спроможні сьогодні змінити, покращити, вивчити і щось зробити. Я не хочу так зовсім песимістично говорити про промисловість Кременчука, тому що я знаю механізми вирішення тих проблем, які сьогодні піднімали керівники підприємств. І досягнення результатів такі є. Це минулий рік, весна минулого року, коли випадково ми з Юрієм Анатолійовичем в кулуарах, ще будучи в Верховній Раді, він підняв питання по Крюківському вагонобудівному заводу. Моя зустріч два рази з міністром інфраструктури, приїзд сюди міністра інфраструктури, мій заход до прем'єр-міністра з вимогою сьогодні дати можливість Крюківському заводу виграти тендер Укрзалізниці, при тому, що там, як то казали, трошечки вища ціна. Але ніхто не каже про те, скільки податків з цього вагону там, чи цього составу заплатить ще підприємство. Тому що порахувати правильно, то ціна буде набагато нижча. Але якщо ми будемо стучатися, будемо ходити, будемо вимагати і доводити, що наша продукція сьогодні нічим не гірша, аніж продукція закордонна, повірте ми, ті питання, які сьогодні є, ми їх вирішимо.
Аби не бути марнослівним, губернатор розповів присутнім про вже зроблені ним кроки задля покращення становища на Полтавщині.
Дано доручення опрацювати питання створення моніторингової групи спільно з Мінекономрозвитку, з Мінінфраструктури та Міністерством закордонних справ, яка б могла напрацювати заходи щодо активізації внутрішнього виробництва, наповнення внутрішнього ринку продукцією наших виробників та надати рекомендації щодо адаптації наших підприємств до зовнішніх ринків.
Ротація у Кременчуці. Вчора на схід України відправився зведений загін правоохоронців Полтавщини. У його складі півсотні працівників Кременчуцького міського відділу міліції. А сьогодні додому повернулися їх колеги, кременчуцькі міліціянти, що більше місяця виконували бойові завдання у різних точках зони АТО. У місто прибула перша група із Дружківки. Інші кременчужани, що несли службу під Дебальцевим, зараз у дорозі. Їх очікують вранці. Як городяни зустрічали військових, бачили наші журналісти.
Маленька Алінка зустрічає тата, якого не бачила більше місяця.
Я папу Встречать буду.
Рідні та друзі кременчуцьких правоохоронців зібрались біля міського відділку міліції, аби першими побачитись із своїми героями.
Встречаем, ждем папу. Он приезжает сюда.
Більше місяця вони виконували бойові завдання на сході країни, зокрема, чергували на блокпостах, забезпечували громадський порядок на прифронтовій території. Про будні на війні розповідають неохоче. Кажуть, головне досягнення, що усі повернулися живими.
Несли службу на блокпосту, охороняли об'єкти, а також охорона громадського порядку, залізничного вокзалу Дружківка. Ті, що несли службу в Дружковці, повернулися всі живі і здорові. З хорошим настроєм поверталися.
Нині ж чекають на приїзд своїх колег із гарячих точок. Частина кременчуцьких правоохоронців тільки їде із зони АТО. На ротацію у східні регіони вчора вирушила інша група кременчужан. А у тих, хто повернувся, попереду нетривалий відпочинок і повернення до виконання своїх службових обов'язків.
Сьогодні у Кременчуці у першій половині дня на 1,5 години було припинено рух тролейбусів номер 2 та номер 5, що курсують від річкового вокзалу до Молодіжного. Причина перебоїв у русі електротранспорту досить незвична. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» обрізали дерева на проспекті 50 років жовтня в районі шляхопроводу через річку Сухий Кагамлик. Більше знає наша колега Тетяна Андрієва.
Ще з грудня місяця минулого року працівники комунального підприємства «Устрій Кременчука» приступили до кронування дерев на проспекті 50 років жовтня. Нині вже значна частина цього проспекту виглядає доглянутою і охайною. В той же час, за словами директора підприємства Івана Москалика, деякі ділянки на проспекті дуже складні для виконання робіт. Зокрема, в районі шляхопроводу через річку Сухий Кагамлик зростають старі розлогі дерева, яким вже близько 50 років. За цей період їх жодного разу не кронували. Час від часу, від власної ваги чи від поривів вітру, великі гілки на деревах обламуються і падають донизу, а отже становлять загрозу як для пішоходів, так і для руху автотранспорту. Сьогодні працівникам комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» для виконання кронування довелося залучати працівників тролейбусного управління. Вони знеструмили контактні лінії, залучали представників ДАІ, щоб вони підтримали безпеку дорожнього руху.
Эти канадские тополя, ветвистые, которые мы кронируем, они дают пух, и для того, чтобы этого пуха не было, нужна обрезка веток. Кроме этого, это приводит к омолаживанию дерева, продлеваем ему жизнь. Ну и, естественно, по большому счету, обеспечивает ухоженный внешний вид всех наших городских зеленых насаждений.
В цілому роботи по кронуванню дерев на проспекті 50 років жовтня триватимуть до березня місяця, а можливо й навіть у березні, до початку сокоруху в деревах, говорить Іван Москалик. Планується за цей час дійти до перехрестя з вулиці воїнів-інтернаціоналістів і кронувати близько 200 дерев.
22 січня українська спільнота відзначатиме День Соборності. З цієї нагоди завтра о 10-й годині відбудеться урочисте покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Також на знак гордості про подвиг усіх українців, які боролися за незалежність України, та на знак шани до бійців, які нині захищають батьківщину на фронтах Сходу України, Кременчуцька міська рада звертається з проханням до керівників підприємств, установ та організацій міста в День Соборності розмістити на будівлях державні прапори. І пам'ятаємо, Україна – єдина країна. Минулого тижня з ефіру аналогового мовлення телерадіокомпанії «Візит» зникли два футбольних канали «Футбол-1» та «Футбол-2». Виправдовуючись, представники «Візиту» пояснили, що подорожчали трансляції цих телеканалів. І це виявилося неправдою. Але таку поведінку провайдеру ще можна вибачити, а ось вибачити відверту пропаганду країни-агресора – це вже занадто. Абоненти «Візиту», хочуть цього вони чи ні, змушені спостерігати російський триколор під час трансляції телеканалу «Екстрім Спорт».
Зникнення футбольних телеканалів, заради яких, до речі, сотні, якщо й не тисячі кременчужан підписалися на «Візит», провайдер пояснив подорожчанням трансляції телеканалів «Футбол-1» та «Футбол-2». Це, звичайно, абонентам не сподобалося, але з іншого боку, начебто і «Візит» не винен. Та виявилося, що кременчужанам запропонували чергову байку. Як повідомив директор телеканалів Олександр Денисов, вартість підписки на телеканали «Футбол-1» та «Футбол-2» для кабельних супутникових та IPTV провайдерів залишилася на рівні 2014 року. Та до байок у викладі візитівців кременчужани вже майже звикли. А ось чого не очікували, так це відвертої пропаганди країни-агресора. Бо як інакше трактувати той факт, що під час трансляції провайдером телеканалу «Екстрім Спорт» у кутку екрану майорить російський триколор. Тому можна зрозуміти обурення наших земляків, у яких не тільки відібрали можливість дивитися улюблені спортивні телеканали, а й почали своєрідним чином знущатися над їхніми почуттями з приводу війни, яка триває в країні.
Сейчас информации много такой, что не нужно нам смотреть, потому что эта информация не доскональная, не есть достоверная и ничем и никакими источниками она не проверена.
Если чисто патриотически, то, конечно, нехорошо, если их показывать.
Все-таки ми живемо на Україні. І, звісно, дивитися українські канали, дивитися правду. А те, що вони там кажуть, це все вони дуже-дуже все-все перекручують. Все зовсім, ну, я не знаю, як це вам сказати. Ну як, по-простому брешуть.
Не стоит даже развешивать какие-то там российские флаги сейчас у нас, там, допустим, даже в Кременчуге и даже на том же самом Донбассе. Я это не признаю. Я знаю, что вот у меня есть люди, ну, мои знакомые, которые там на АТО сейчас. Я просто знаю, ну, за что они воюют. И просто, ну, я В том плане, что не хочу видеть даже все вот эти каналы, чтобы они там даже по спутниковому телевидению, чтобы они просто не транслировались у нас в Украине.
Новорічну красуню готують до літнього перепочинку. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» демонтують головну ялинку Кременчука. Роботи тривають 2 дні. Комунальники вже прибрали святкову огорожу, фігури Дід Мороза і Снігуроньки, демонтували нижній ярус гілок. Сьогодні з ялинки зняли іграшки, святкову ілюмінацію і гірлянди. За словами директора підприємства Івана Москалика, часу на демонтаж піде значно менше, аніж на встановлення і прикрашання ялинки. До кінця тижня конструкцію на площі Незалежності повністю розберуть, а саму площу приведуть в належний вигляд.
Елка, которую мы приобретали в свое время, она хранится на территории нашего предприятия в хороших условиях, которые будут обеспечивать все-таки ее максимально долгую сохранность. Но, тем не менее, все равно в следующем году, или точнее в этом году, при установке уже новогодней елки 2015-2016 года, мы планируем приобрести дополнительную хвою, ну а там уже будем смотреть по финансированию.
Сьогодні Всесвітній день обіймів. Його започаткували американські студенти ще у 70-ті, аби незнайомі люди мали змогу обмінюватися душевним теплом один з одним. Минулого року у цей день зігрівала душі перехожих наша кореспондентка Марина Корнійчук. Тендітна дівчина не почула жодної відмови. На цей раз Кременчуцькі новини вирішили дізнатися, до кого більше будуть пригортатися кременчужани – до чоловіка чи до жінки. Тож нині обійматися пішли у загал наші оператор з ведучою. Що з того вийшло, дивіться далі.
Сегодня Международный день объятий. Давайте с вами обнимемся.
Давайте.
О!
Давайте
А все вместе или только с вами? Можно все вместе, да?
Понравилось?
Понравилось?
Да.
Я ж парень, поэтому я обнимался с девушками. Я буду сейчас в маршрутку сяду, всех там, даже водителя обниму.
Обниматься — это здорово, потому что, ну, как бы это эмоции другому человеку передаешь, и теплота, ну, в общем, это круто.
Мне вообще очень понравилось обниматься, потому что, ну, действительно передаешь определенные эмоции данному человеку, которому хочешь что-то сказать, и вместо сказать ты просто обнимаешь, но это прекрасно.
А можно я вас обниму?
Я холостяк.
И подарю вам настроение хорошее.
Нет, спасибо.
Очень приятно. И тому, которому ты делаешь, и себе тоже.
Действительно приятно. Это эмоции, просто которые передаются чувствами. За счет того, что ты обнимаешься, ты проявляешь более глубокие чувства.
Вы любите обниматься?
Не, не люблю.
Журналисты Кременчугских новостей хотели бы вас обнять. Можно?
Можно.
Давайте обнимемся.
Ну, давай.
Давайте.
Приятно вообще, особенно в наше время.
Можно вас обнять?
Да, давай.
С праздником вас.
Приятные эмоции.
Вы любите обниматься?
Нет, спасибо, не очень.
А почему? А с девушкой?
Нет, спасибо.
Нет, как это?
Очень любим обниматься.
Международный день объятий. Можно вас обнять?
Давайте.
Давайте вместе. С праздничком вас.
Давайте обнимемся.
Я стесняюсь.
Вот девушка. Новостей хотіли би почути.
Не люблю.
А сьогодні Міжнародний день обіймів.
Ну так толку ніякого все одно.
Що, ніяких емоцій не відчуваєте?
Ні.
Чому? Навіть радості, нічого.
Ні.
А можна я вас обійму і ви переконаєтеся в наступному? Що все-таки якусь радість це дає. <laughs> Можна?
Радість, може й дає.
Ну тоді зі святом.
Но меня не хотите обнять?
Хотим, конечно.
Тепло чувствуется.
Меня.
От вас, конечно.
Ну только с девочками.
А можно с вашей девочкой? Можно с вашей девочкой?
Конечно, можно. Ощущение любви, доверия.
Давайте.
Давай.
Давайте.
Представляете, моей сегодня жены день рождения. И я в шоці просто, понимаете? Я хочу її поздравить сильно, щоб вона росла хорошо, щоб винесла мого ребенка, самое главное. Вот она в положении. И я хочу ей поздравить сегодня с днем рождения. Любимая моя дорогая, поздравляю тебя с днем рождения.
Нет.
Со мной не хотите?
Нет.
Против?
Нет, не против.
Ну тогда с праздником. Можно?
Можно, конечно.
Ну тогда с праздником вас. Спасибо. День обіймів ще не закінчився.
Тож у вас є ще можливість обійняти своїх близьких, рідних, друзів.
І зробити ось так.
І зробимо отак.
У Кременчуці відбувся майстер-клас, де навчали робити креативні акції протесту. Як виявилося, одна із активісток руху «Фемен» родом із Кременчука. Тож, завітавши до міста, дівчина поділилася з усіма присутніми на майстер-класі досвідом громадського спротиву. На зустрічі побувала і наша Іванка Підстрела.
Найпровокативніший феміністський рух світу «Фемен» запевняє: гола значить вільна. Вони проводять свої акції протесту топлес, адже, як виявилось, жіночі груди – небезпечна зброя. Протести проводяться для всіх, хто хоче жити усвідомлено, задля того, аби привернути увагу широкого загалу та висловити свою незгоду. Більшість обурених несправедливістю громадян не розуміє, як подати свій протест так, щоб його помітили і почули. Рух «Фемен» в цьому контексті має великий досвід. Тож у нашому місті вирішили провести майстер-клас, де розповіли, як робити акції протесту яскраво і зі смаком.
Когда вы хотите что-то высмеять и вызвать отвращение в обществе к этому, вы должны довести какое-то явление до абсурда. Таким образом, протестовать против проституток в виде проституток – это и есть для меня тот самый парадоксальный прием, когда ты видишь, насколько это отвратительно, и уже ты начинаешь у тебя отвращение к этому появляется.
Про те, що залишається за кадром таких акцій, розповідала кременчужанка Аня, яка є активною учасницею «Фемен» вже протягом 6 років. Найяскравішою акцією дівчини було обливання кров'ю біля Києво-Печерської лаври. Майстер-клас відбувся в приміщенні простору ідей. Організатори розповідають, чому вирішили запросити Аню.
Для того, щоб розказати про Фемен, про Про креативні акції протесту, навчання толерантному ставленню до іншості, до іншої думки, іншої позиції, іншої поведінки.
Активістка руху розповіла про свій шлях у цій організації, про політику, релігію, затримання, історію та режим Януковича. Присутні переглядали акції протесту на екрані, а дівчина коментувала їх. Рівень агресивності своїх акцій порівнює на прикладі з Майданом.
Я там була з перших днів, і коли просто вийшли студенти, собі там танцювали, кричали «Україна – це Європа», то ніхто там нікого не бив і коктейлі Молотова ніхто не робив. Але коли вже вийшов Беркут і перебив цих студентів, тоді люди почали переходити до відчайдушних радикальних вчинків.
На думку Ані, ідеальний медійний продукт має два основних прошарки.
Одна прослойка интеллектуальная, это плакаты и лозунги, если на примере Фемен, которая для 5% интеллектуальной элиты. А вторая прослойка — это прослойка такого массового искусства, я бы сказала, которая будет понятна там водителю маршрутки и так далее.
Тож привернути увагу і перших, і других – велике досягнення. Активістка Фемен зізнається, оголюватися їй неважко, адже вона перебуває в гармонії зі своїм тілом. Водночас не завжди розподіляє деякі ідеї та погоджується, оскільки розуміє, що має чимось жертвувати, щоб бути почутою.
Как же мне это вот наполнение этой акции, как мне не нравилось. Ну, сама картинка, мне кажется, очень пошло и вульгарно. Но как бы приходится идти на компромисс. В жизни всегда чем-то приходится жертвовать. Там вот хочешь ты высказать свою идею, то уже будь добра, сделай это там как-то так, чтобы на тебя заметили.
А наостанок активістка запросила усіх бажаючих дівчат доєднатися до руху Фемен, адже, як могли переконатися присутні на майстер-класі, він дійсно змінює світ, прагнучи до справедливості та рівноправ'я.
А на завершення прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра територію Кременчука погода буде хмарною, можливий невеличкий мокрий сніг з туманом. На дорогах слабка ожеледиця. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 3 до плюс 2 градусів, вдень від плюс 2 до мінус 3. Такою була остання інформація на сьогодні. Запрошуємо усіх бажаючих передивитися у будь-який час випуски Кременчуцьких новин на нашому каналі в Ютубі. До нових зустрічей. Щасти!